І селах, тому що Україна єднається довкола імені Степана Бандери. І як би нам сьогодні не намагалися розповідати різні провокатори, невігласи й українофоби, що Бандера роз'єднує Україну, Бандера її єднає. І сьогодні ми в Києві довели черговий раз це своєю ходою, своїм маршем. Так чи ні? Так! Бандера єднає українську націю від заходу до сходу, від півдня до півночі. Він єднає всіх українців, які пишаються тим, що вони належать до нашої великої нації, які пишаються тим, що вони живуть у нашій великій державі. Бандера єднає і водночас сепарує тих, хто є українцями і хто є нащадками окупантів. Бандера єднає тих, хто пишається належністю до великої нації, до великого чину наших героїв, і сепарує, відокремлює тих, хто бреше, хто намагається поширювати совєтські міфи, але разом з тим його день народження є символічним. Це перше січня. перше січня – це той день, коли все світле, коли все чесне, коли все горде тим, що воно є українським, виходить на вулиці і святкує. І те, що є антиукраїнським, заливає сливу і лежить мордою в салаті. Саме тому вони погрожують, але вони ніколи не можуть завадити нам. Тому що українці, вони є гордою нацією, вони поважають себе і поважають своїх героїв. Ми з року в рік проводимо марші на честь Степана Бандери, тому що Бандера – це не лише людина, яка дала одну з назв в нашій нації бандерівцям, але Бандера – це символ того чину і орієнтир, який дає нам впевненість у тому, що наша боротьба обов'язково приведе до перемоги. Бо Бандера боровся у той час, коли перемога була надзвичайно далекою, і коли перемога була надзвичайно важкою і нереальною, але Бандера все рівно робив свій чин і йшов на пожертву. Він йшов на пожертву заради нашої держави і заради нашої незалежності та нашої свободи. Ми сьогодні маємо незалежну державу. Сьогодні маємо двадцять третій рік незалежності, але на превеликий жаль, ми ще не маємо тієї держави, про яку мріяли герої, в тому числі Степан Андрійович Бандера.
Бо українська держава сьогодні кишить агентами Кремля, нащадками окупантів, комуністичною партноменклатурою і українофобами, які мріють роз'єднати українців, які мріють посварити українців і які мріють знищити нашу державу. Ми сьогодні не маємо держави, наповненої українським змістом, тим змістом і тої держави, про яку мріяли сотні поколінь наших предків і пращурів. І саме тому ми чин Степана Бандери беремо за взірець у нашій подальшій боротьбі. Саме тому ми розуміємо, що наша мета сьогодні значно ближче, ніж вона була тоді до Степана Бандери, Романа Шухевича, вояків Української повстанської армії та багатьох сотень українців, які мріяли про таку державу. І тому ми маємо пам'ятати, що наша боротьба триває. Вона обов'язково буде переможною, тому що ми на своїй Богом даній землі. І ніхто нас звідси не зможе погнати, і ніхто нас тут не зможе перемогти. Бо ми живемося духом предків, бо ми живемося, як те дерево, корінням, соком нашої рідної землі, потом і кров'ю, яку проливали у цю землю сотні наших предків поколінь. Але так само ми живемося і прикладом наших героїв, серед яких одним з головних, можливо, навіть одноосібно, стоїть Степан Бандера. І саме тому вони Бандерою і сьогодні намагаються лякати людей на сході України. Саме тому вони намагаються лякати Бандерою Захід, який не знає досконалої історії і не бажає вникати в цю суть. Але наше з вами завдання донести правду. Наше з вами завдання, в тому числі такими акціями, як щороку першого січня, відновити історичну справедливість і надати Степанові Бандері. Він для нас герой уже давно. Неважливо, чи визнала його держава, чи ні. Якщо вона його не визнає, значить вона не до кінця українською. Але законний статус все ж таки стане символом того, що ми перемогли і здобули державу, за яку боролися українські націоналісти і за яку боровся Степан Бандера. Тому Степанові Бандері тричі! Слава! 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 Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!